KUHN PERFORMER – це саме те, що вам потрібно. Концепція машини має наступне. Ми маємо два ряди дисків. Диски працюють від 2 до 12 см, в залежності від умов і рослин. Лапи можуть працювати на глибину від 5 до 35 см. Якщо ми використовуємо як стрільчаті лапи, від 5 до 15. Лапа має подвійно пружинний захист, який спрацьовує на 680 кг. Також ми маємо шасі, який схований по центру агрегату. При транспортному положенні має габарити 3 метри. Також має транспортне освітлення, що відповідає усім європейським нормам для переїзду між господарствами. Ми маємо зірочки-загортачі, які в залежності від агрономічних задач вони або вирівнюють, або залишають ріллю. На завершальному етапі маємо на вибір два типи прикотуючих катків. Це подвійний каток у ролер, так названий soil to soil, або сегментний HD-лайнер важкий каток. В залежності від умов експлуатації і типу ґрунтів, даний агрегат використовується з тракторами 340-400 кінських сил. Якщо ви шукаєте агрегат для безвідвального обробітку ґрунту, звертайтесь в компанію Titan Machinery Ukraine. Це саме те, що вам потрібно.